Ну, ото якщо ви думаєте, що саме час відсипатись після безсонної ночі, то ви помиляєтесь. Бо що? Бо мені мало було двох <laughs> сортів малини. До мене приїхало ще чотири. Іринка, дуже тобі дякую. Але зараз буду собі виламувати голову, де його то все посадити. Бо там в мене ожина, і там ще буде ожина. Тут в мене одна малина рання, там в мене друга малина, яку я тільки минулого року посадила, ремонтантна. А тут ще чотири штуки, і де його ткнути тепер? От тепер хожу і ламаю голову, де його посадити, щоб воно одне одному не заважало, щоб воно ніде не перепліталось. О, в мене тут цибуля, яку я приворонила. Вон попрокльовувалась цибулька. Не викопала все. А там он я далі вам на весну понасаджувала ще фундуків, і ще тут планувала фундуків, і куди садити цю малину, я поки собі ламаю голову. Поки вигадати не вигадала, але чотири сорти треба буде десь гарнесенько посадити. А тут ще ж дівчинка така відповідальна, скажена дівчинка, ще й з малиною попередавала. Боже, Боже, куди його зараз все садити? Пішла я шукати місце і працювати, поки перерва в дощах. Вона сьогодні обіцяла весь день злива, зараз поки попустило, ще й, до речі, трошки сонечко вийшло, то зараз хочеться попрацювати. Я погнала, а вам гарного і тихого дня.